Привіт! Хочу навчити тебе заробляти на YouTube. Ми, до речі, нещодавно заробили одинадцять тисяч доларів на своєму англомовному каналі. Це не так і складно, але для цього потрібно знати алгоритм. Дивись, на нашому каналі зараз сорок відео і вже двадцять п'ять тисяч підписників. Саме цей канал приніс нам такі гроші. При цьому ми не робили на ньому рекламу, нічого не накручували. Весь цей результат ми досягли завдяки органічному росту і контенту, який ми створювали. В нас вже є відео, які набрали два мільйони переглядів. Але ж звісно, я не новачок у цій справі. У мене є кнопка та великі проекти, саме тому я планую навчати цьому вас. Перше, YouTube – це сукупність факторів, яка робить ваші відео успішними. І так, саме відео. YouTube вже давно не просуває канали. Тому, якщо ви шукаєте якийсь секрет, просто вимикайте це відео, тому що його не існує. Єдиний секрет – це робити цікаві відео, і тоді алгоритм сам буде просувати ваш канал. І можливо, в тебе виникне питання, а як же ж мені, бляха, робити ті відео цікавими? У будь-якого цікавого відео майже однакова структура. Це, по-перше, гачок у самому початку, де у глядача повинні виникати питання. Бажано початок робити найдинамічнішим та писати субтитри на випадок, якщо глядач натрапив на ваше відео раптово. Всередині відео важливо, щоб зберігалася інтрига і глядач не отримував усіх відповідей, аж допоки ваше відео не закінчиться, прямо як у фільмах. Та нарешті кінцівка вашого відео повинна бути обривістою, щоб не було відвалу аудиторії. Не треба просити глядача підписатися, краще порекомендувати йому наступне тематичне відео, що буде врешті-решт робити ланцюгову реакцію і змусить глядача дивитися більше вашого контенту. І ще одне, цікаве відео не обов'язково набере мільйон переглядів, адже є різні варіанти заробітку на відео, але саме таке відео завжди досягне своєї мети. Дивись, тут насправді є два варіанти: або робити контент, наприклад, на українській мові і монетизувати його шляхом просування себе як експерта у чомусь. Наприклад, якщо ти фітнес-тренер, то можеш продавати програми тренувань, як це, до речі, робимо ми, і заробляти на цьому непогані гроші, або робити контент без озвучки. Давай я тобі трохи розкажу про обидва варіанти і наведу декілька прикладів. Ось цього блогера звати Джей Клаус, і в нього немає навіть десяти тисяч підписників, але він заробив зі свого каналу більш трьохсот тисяч доларів за рік за допомогою своєї спільноти, доступ до якої в середньому коштує дві тисячі доларів. Тобто за рік йому було потрібно зробити лише сто п'ятдесят продажів для того, щоб досягнути цієї цифри. До речі, монетизація в Клауса за рік склала шістнадцять баксів, тому якщо б він на неї покладався, то, мабуть, заробив би на якийсь снікерс. Такі справи. А ось цей канал просто робить огляди на дитячі іграшки, а саме на трансформерів. На каналі вже півтора мільярди переглядів, а сам автор заробив понад два мільйони доларів, не промовивши ані слова. Таких каналів в YouTube дуже багато, на абсолютно різні теми. Але ти вже напевно зацікавився, як саме тобі цю тему знайти.
Зараз розповім. Тут все дуже просто. Спочатку аналізуєш свою нішу в Google Trends, шукаєш, що зараз в тренді, та робиш простий контент. Наприклад, якщо це кулінарія, можеш знімати красиві кадри приготування їжі. Тут головне зробити якісну обкладинку та назву. Обкладинка та назва – це вісімдесят відсотків успіху, тому що якщо на твоє відео не клікатимуть, його ніхто й не подивиться. Але я розумію, що в тебе, напевно, немає досвіду, тому рекомендую просто тихо вкрасти ідею у іншого блогера з мільйонними переглядами, але додати ну хоч щось своє і просто зробити відео по шаблону. Ти здивуєшся, але це дійсно працює в будь-якій ніші. Тепер давай поговоримо на тему тегів та оптимізації відео. Напевно, ти зараз чекаєш від мене якусь корисну інформацію, і ось вона. Просто забий. Це настільки неважливо, що я навіть не хочу витрачати місце у своєму сценарії, щоб навчати цьому тебе. Можеш навіть залишити поле тегів пустим, і це ніяк не повпливає на результативність твого відео. Ось, наприклад, відео китайського воркаут-атлета Ювго. Він зробив навчальне відео, як слід починати тренуватись, якщо ти новачок. Завдяки плагіну vidIQ я проаналізував оптимізацію цього відео, і, як бачимо, там всього п'ять тегів. І, до речі, обкладинка теж така собі. Так чому ж воно набрало майже три мільйони переглядів і чому на нього підписалося сто тисяч людей? Все дуже просто, бо відео було корисним. Автор витратив на нього багато часу, як можете бачити, хронометраж там цілих вісімнадцять хвилин, що зробило утримання довшим. А цікаві відео з високим утриманням YouTube що? Правильно, просуває. І ніякі теги не замінять вам якісний контент. І повірте мені, якісний контент буде просуватися взагалі без тегів. Ось що дійсно важливо, так це структура ваших відео. Наприклад, моє відео. Я спочатку зацікавив вас грошима, як можна заробити. Потім розказав, чому мене треба слухати, і потроху почав навчати. При цьому не відбираючи ваш дорогоцінний час. Тому що на YouTube ми торгуємо часом, і саме час є паливом для просунення ваших відео в рекомендації. Таким чином, відео з високим утриманням завжди будуть отримувати більше показів, аніж відео з низьким утриманням. Тому важливо робити свої відео ну хоча б трохи більше, ніж вісім хвилин. При цьому дотримуючись одного важливого правила – ніколи не лити воду. Уявимо, що ти написав сценарій, або якщо твої відео без сценарію, то ти просто створив відеоряд, як граєш в якусь гру. Тепер тобі потрібно видалити абсолютно все, що ніяк не буде впливати на суть відео. Задай собі одне питання: якщо я видалю цей фрагмент, моє відео стане від цього гіршим? Якщо ні, просто видаляй. Знаю, що дев'яносто відсотків людей хочуть гроші тут і зараз. І так, випадки насправді дійсно є. Мої друзі заробили чотирнадцять тисяч доларів, просто граючи в трендову гру, яку купили за сто гривень. Ми про це вже розповідали в одному з попередніх відео, але на цей раз я попросив записати голосове на рахунок того, як швидко їм вдалося підключити монетизацію та через який час вони вже заробили свої перші гроші.
Напевно, почну з того, скільки часу нам у нас пішло на підключення монети. Це приблизно було двадцять-тридцять днів. Публікували відоси кожен день, аналізували конкурентів, дивилися, хто найкращий, ну, в кого найкращі результати, і вже старалися повторити його. Прев'юшки, контекст самий, Старалися щось покращити, от, і так ми рухалися.
Давайте я вам розповім про наші помилки, як слід робити і як не слід робити. Почнемо з того моменту, коли ми підключили монетизацію і бачили, що вже буде якийсь нормальний дохід. Нам треба було оптимізувати наш контент, найняти воркера, і щоб воркер робив замість нас нашу роботу, і щоб у нас було більше вільного часу на подальші проекти і навіть на проекти в тій самій ніші. Якби ми зробили шість каналів, сітку з шести каналів, то я думаю, нам би можна було вийти на десять тисяч доларів у місяць. Починайте працювати з людьми. Ну, наймайте людей на себе, щоб вони на вас працювали. Ну.
Але ось що я тобі скажу. Напевно, коли ти вчився в універі п'ять років, то не дуже сумував за тим, що будеш працювати за мінімальну або середню зарплату. Тож навіть якщо ти зробиш сорок відео, ну це ніяк не п'ять років. І якщо подивитися на нашу статистику, то якщо б ми здались на початку, то ніколи б не заробили ті одинадцять тисяч доларів. І потім всім би казали, що YouTube – це скам. Давай ми з тобою зафіксуємо ті кроки, про які я вже сказав, щоб твоя голова не розірвалася від інформації. Перше, що ти робиш, це аналізуєш свою нішу в Google Trends, потім шукаєш конкурентів, в яких вже є багато переглядів, і називаєш свої відео приблизно як в конкурента. Обкладинку робиш теж подібну. Буде ще краще, якщо ти зможеш саме відео зробити краще. І далі робиш хоча б десять подібних відосів, перед тим як написати, що алгоритм не працює і все пропало. Як колись сказав містер Біст, найпопулярніший блогер з переглядами по двісті мільйонів на відео, набагато простіше зробити одне відео, яке набере десять мільйонів переглядів, аніж зробити сто відео по сто тисяч. Тому для дійсно якісного контенту тобі просто буде потрібно трохи постаратися. А поки ти ще не оприділився, чи YouTube це взагалі твоє, подивись оце відео, де я розповів, як мій улюблений блогер заробляє мільйони доларів.